Здорово, guys! Сьогодні в нас реплейчик з ладера знову рандомний. За Гондор грає Ступід, а за Imladris грає Легалас. Так, реплейчиків зараз мало, тому я ж напомню, що скидайте, будемо споглядати їх. І заодно скажу, що ж перелистав ладера реплеїв купу, аби знайти когось, кого я знаю з гравців. Напевно, в самому-самому низу знайшов такий реплейчик. Тому таке. Не хочеться всіх підряд дивитись, типу, якось немає натхнення на таке. А із своїх, чом би й ні, як то кажуть. І так, за Гондор бачимо, що Ступід будує перший загін мечників відразу після трьох ферм і казарму. Відразу мечників наймає, напевно, буде харасити. Так, а Imladris тим часом будує спочатку 4 ферми, але ж потім казарму. Але в нього вже є, бачимо, що гілдорчик. Гілдорчиком починає бити троля, відводить його. Окей. А тут, до речі, робочий Ступіда. Буілдер. Прийшов на розвідку. Але ж він не бачить. Він сюди довів, але не бачить. Але прибігають мечники.
Soldiers at the ready!
Ага, він має розуміти, що троля вже немає. Так, прижимається ворчант. Так, з цього боку будується ще одна казарма, будуються лучники і будуються списи. Так, і мечники починають ламати кріп троля.
We ride from Rivendell.
І виходить, що переграв таким чином, адже Гілторчик зробив всю брудну роботу, вбив троля, а мечники прийшли, ще заберуть кріп, заберуть експу і заберуть бабос. Ну, 200 монет, до речі, все ж Гілторчику вийшло забрати, себе окупив. Так би мовити, уже не так погано, як могло б бути. Так, і мечники йшли харасити економіку, але передумали і відправляються тепер. Ага, просто на розвідочку, хочуть пробігти таким чином. Так, але Imladris також не сидить і побудовано два загони мечників. Зараз будуть вони також ламати економіку Гондора, але Гондору відбиватись від цього буде досить важко. Так, новопобудована ферма відразу ламається. Зараз потрібно робочого спасти Ступіду. Так, Ступід відводить робочого, втрачає свою казарму, казарму ферму. Так, в нього побудовані два загони лучників на базі, в принципі, вистачить задефатись. Вистачить.
Далі мечники пробігли і зустріли засаду з цього боку, відступають. Гондор перезахоплює тут таверну. Може наймати буде цих потужних доламротів. Прижимає ворчан, хоче закріпити з цього боку, хоч на деякий час. Так, тим часом Imladris перевірив, чи знизу троль був закріплений чи ні. Ну, ці два загони тут нічого не проб'ють. Лучники їх нашаткують. І Леголасу потрібно щось думати, адже отакими загонами ти не виграєш. Зверху закріплюється Гондор. Знизу також. Я думаю, ця ще шаєчка піде забирати троля знизу. Отримати фрібабки. Так, тут ще добудуються списи. Два загони. Так розумію, на різні фланги їх. Так, з цього боку ще варги є. Можна забрати буде фрішні бабки. Так, лучниками захоплює таверну, а мечниками хоче ламати кріп. Правильно робить. Так, тим часом зверху. Ой-ой-ой-ой-ой. Доконтроль від Леголаса, мінус робочий в нього. І починають фокусувати барак. Чи я кажу барак на ферму? Мені цікаво. І мінус ферма. До речі, досить важлива, адже вона була побудована коло казарми. І тут на цих відсотках не відбудуєш ніяк. Бачимо, що Глорфіндель з'являється в Леголаса. І я б відступив на місці Ступіда з цього боку, щоб не прокачувати дарма цього героя. Тут, до речі, ферма бере другий рівень. І мечники до ламротів із списами починають її фокусувати. Не знаю, чи встигнуть. Встигають, встигають. Мінус ферма з цього боку. А Гондор з усіх боків прям нападає. Бачимо, що по центру він ламає новопобудовані ферми. Цей ватагою, якою кріпив троля, він підійшов також, зламав ще одну ферму. І економіка Леголаса досить в скрутному такому положенні. Так, відступає з цього боку. Глорфіндель вже другий рівень взяв. Ну, не критично, типу, який він рівень, але все рівно не хочеться прокачувати лишній раз.
Так. О, і конюшня будується ось з цього боку, заникана. Щоб не знайшов раптом що. Так, і в прапори бачимо, що виходить Imladris. Побудував. Так, верчантик, а білка. Ой, Ступід, що буде битися з цим? Нічого собі. Поврубав стічки. Лучники на агресивки, всі на оборонці. Так, цей гравець також не забуває ставити таким чином війська. Дивно, до речі, чому Ступід зараз відступив, адже він перебив всіх мечників, залишились лише лучники, і можна було далі стріляти, перебивати, але він відступає. Але бачимо, що тим часом, поки була бійка, він не сидів, відправив два загони до ламратів ламати економіку, і один загін уже ось зламав ферму, а інший зараз буде доламувати. Особливо, якщо це їм допоможе. Так, і встигають ці ж мечники добити цю ферму. Ціною загону навіть тратились. Нічого собі під білочкою. Списи перебили до ламратів? Я щось завтикав. Ой-ой-ой, але з цього боку. Це що, дройтир? Так, це дройтиром прикликаним. Зламав ще одну ферму. Та в Леголаса тут взагалі біда. Є дві ферми лишилось. Не знаю, потрібно лівати вже. <laughs> Задушив Ступід. Гондором з усіх боків, чисто. Поборов. Бачимо, що сім очок і дві білки першого тиру Імладріса.
Onward!
Так, а що кавалерія? Будується загін кави. Що ж, до речі, грає він з одним робочим, досить довго відбудовується, одного втратив. Так, один загін є, і ще один зараз вийде, бо два загони кавалерії. Глорфіндель пробує давити. Ну да, потрібно списами. Але якщо ти доведеш цих мечників до своєї кавалерії, то Глорфіндель спалить цю всю двіжуху, мені здається, краще віддати їх. Ой-ой-ой, він вбік повертає, щоб Глорфіндель не побіг туди, до його кави.
О, з'являється Фарамірчик. І загін кавалерії, до речі, можуть зараз спалити. Так, Ступід помічає, що виділив його. Так, відганяють Глорфінделя. До речі, пів хпшний. Так, будується в центрі забудовка така невелика. Напевно, треба мотнути. Ой, кавалерія біжить давити лучників. Ой-ой-ой-ой, ну це GG. Це просто переїхав, називається. Богдан те переїхав цього гравця. Далі до ламротами. Бігає, зачищає ферми, які стоять далеко від фортеці. Це, до речі, досить розумно. Він не спішить забирати ці ферми, що під фортецею, типу, навіщо? Їх і так три. А просто пробігає, дивиться, якась далеко побудована, швиденько забрав. Та й все. Та й побіг. Так, далі якесь затища. Можна мотнути. Мотнути. Так, бачимо, знову з цього боку пробує. Нічого собі, тут вже й близнюки були у пачці, вже вони майже шостий рівень взяли. Я й навіть не помітив, де вони там стояли. Дві казарми вже. Бібли немає. Можливо, б з біблою було б легше. Ну, тут набудована досить велика кількість ферм вже. З усіх боків просто розставлені. І риночок. А донадайнів немає, та? Кладка просто побудована для прикола. Ага, і в геройку вирішує зіграти, да?
Не встигає Imladris, звісно, дефатись. Досить швидко доламроти ламають. Ну, другого рівня цього вони не зламають, звісно. До речі, будується заклинач, бо зараз якийсь грейд. Який грейд добере. Леголас. Ваула вирішує зіграти. Окей. Не знаю, чому Аула. Можливо, щоб третій тиром можна було спушити фортецю, але навряд чи там є ремонт. І так просто не вийде. Так, трохи розпіте війська. Так, що там в третім тирі? Ну, Гондор майже. 13 очок. А, і тут 13 очок, ніфіга собі. Прикликається другий тир в спину, і заїжджає кавалерія. І зараз буде розмін третім тиром. Останній fight, так би мовити. Так, прикликається гондорський третій тир.
Strangers
І прикликається нарада Елронда.
been summoned here to answer the threat of Mordor.
Гноми. Гімлі піде білочкою. Прыжок. Ох, нічого собі. А в нього двойний прыжок, бачите? Коло нього розкинулись. І куди він приземлився, також розкинулись. Ох, і Глоїн. Аоєшкою вибив. Ну, тут кавалерія, до речі. Геройка оця, напрям вбиває героїв дуже швидко. Ну, а ті лучники з огнем все, здається, Леголас. Отаким чином Ступід переміг. Все, ББ.